Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо дуже смачні куріні крила в духовці. По такому простому рецепту м'ясо виходить ніжним, соковитим та незрівнянним ароматом. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед підготуємо крила. Їх треба помити, обсушити і обрізати найтоншу частину крила. Коли всі крила розділили на дві частини, м'ясисту частину вертаємо назад у миску, а тонку лишаємо, вона нам не пригодиться. Її можна використати в холодець. Для маринаду ми взяли дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки олії, дві столові ложки кетчупу, одна столова ложка гірчиці в зернах та три зубчики часнику, пропущеного через прес, одна чайна ложка солодкої паприки, одна чайна ложка приправи для курки, пів чайної ложки чорного перцю та до свого смаку сіль. Враховуємо, що соєвий соус солоний. Тепер ретельно розмішуємо всі інгредієнти маринаду. Ви можете додати ті інгредієнти, які вам більше смакують. По консистенції він не дуже рідкий, а трохи в'язкий. І це добре, оскільки маринад буде краще триматися на м'ясі і при запіканні не повністю стикатиме. Виливаємо його до крил і все добре перемішуємо. І ось так залишаємо їх на тридцять-сорок хвилин маринуватися при кімнатній температурі. І вже потім на форму, застелену фольгою чи пергаментним папером, викладаємо замариновані крила. І відправляємо в нагріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин п'ятдесят до рум'яного кольору. В процесі запікання кілька разів будемо змазувати крила соусом, що залишився. І ось апетитні та смачні куріні крила готові. Можна подавати до столу. Дуже смакують в теплому виді, але і в холодному не втрачають смак. М'ясо ніжне, м'яке та соковите, добре відокремлюється від кістки. Це дуже смачно, а головне швидко та просто. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!